Здається, у нас палки їдуть чаще всіх. З всіх секторів поблизу. Знаєш, ми вчора все робили правильно, братан.
Красная?
Да, красна поїхала, підсікай. Вставай туди. Поки. Так, у нас, короче, дуплет на моїх палках. Що там, щось добре?
Да. Неудобно, да?
Трохи є, але не критично. Котику, братику. Ранок неділі ми отримали 4 клювання. Вночі не клювало, о 5 ранку мене поїхав бойл, ну рибка зійшла під берегом в районі, там, не знаю скільки кілограм, ну зеркальний карп був, ну такий, середньовеликий. Потім поїхала паличка на тигровий горіх і попап в районі сімки, да, короп. Потім у Влада був ще амур, і в мене ще короп кілограм 5-6. Тобто за ранок у нас вже 4 клювання, дуже активний ранок, такий, як повинен бути. Поспали, о 5 ранку клювання, вночі нічого не їхало, ми виспались. Сьогодні у нас завершальний день, ми зараз тут до 12 посидимо, мабуть, і будемо збиратися додому. Тобі приємного перегляду, поїхали. А, ти переїхав вже, братан. Ти переїхав на праву сторону. Так, давай, братанчик. За очеретики, да, підеш?
Уху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. А спинка добра, ну покажись хоч. Ну, тут разочок. Що ж ти? Хоч хто ти? Сонечко в очі світа, я нічого не бачу. Побачив, хто це. Це звичайний карпік. Не зеркальний. Такий 5+. А скільки точно, зараз подивимося. 5-6 плюс. Може 7 плюс. У мене вже нога болить. Який він бойовий просто. Дихай, братанчик, дихай. В домике, братик. Спрацював. Тигровий горіх плюс попав. Ну, попап відвалився, тигровий горіх плюс попав. Спрацював. Хто мене розбудив, то другий раз під поспіль. Отакий. Отакий пузанчик. Не знаю. Сімка, мабуть, є. Десь так. Тупо лежить і дихає. О, нарешті. Жалко, що цього не було на відео. Я закинув, ставлю сигналізатор і їде палка тупо. Є риба. Ну, який стік, він навіть ще до дна не дійшов. Пам'ятаєш, я тобі розповідав? Прикол, що закидуєш, не встигаєш сигналізатор поставити і клює.
Ну що, а, на літо. І паровоз сразу.
Так паровоз ти бачив? Я.
Чого вони мене всі вліво йдуть, та вправо? А що вам там намазано? Це називається вдало підібрана насадка.
Мандарин.
<laughs> Мандарин кислий. Ну,
Может, он прям с ПВА пакет? Ну, с тиком этим.
типа як бойл?
Ну, типа.
І в горлі стоїть. Треба швидко вивести, щоб не розтворився. Зараз подивимося, хто це. Карп?
Карп, да.
Я тупо оторав.
Это обычный. Не, ну, не зеркальный.
Да.
Все?
Угу. Все, братан, пізно. Прекрасно. У мене прям добре утро, да, сьогодні? Так, ну що, показати його? Який красавець. Самий голодний виходить з стаї. Тільки, тільки закинув, відразу клювак. Це прям кайф. То сиділи без клювань, тут не встигаєш закидати. Ладно, відпускаємо швиденько. Поки точка працює, треба ловити. Ми тягнемо прикол, що це мандарин кислий. Ну, по факту клювання стаються на попапчик 8 мм. Кисла груша в такому кольорі від Crazy Carp. Вчора довго не було клювань, потім я поставив цю штучку маленьку і три риби підряд взяв. Вона працює. Ну, Влада паличка поїхала. Я навіть не встигаю камеру поставити, щоб писати, чи чуєш? Без мікрофонів, без нічого. Ну, я вже зато з кавою. Жінка мені таку чашечку подарувала. Якісь надписи. Коханий чоловік. Що там?
Влево пошел.
Так, а що ти фрикціоном?
Не, он зажат.
Бачиш, я опять пожалівся, що в тебе не клює.
А это, кстати, тут попапчик, по идее, тоже.
Попапчик рулі, да?
Небольшой. Небольшой карп. А, не, амур.
Амур?
Давай, пошел. Блин. Прикинь. При том, что я аккуратно просто его приподнял, он голову высунул.
Відірвався.
Угу. Ну там небольшой, там вообще килограмма, наверное, 2-3. Ай.
Гачок гострий, да?
Да, я себя зацепил с ним.
Покажи.
Снимешь?
Що саме? Я можу засадити сильніше.
Нет.
Не треба? Коротше, тільки сіли. Планували день, там кормити, не кормити. У Влада пікнула зелена палка, а поїхала моя через секунду. От тепер треба GoPro включати ще раз, бо сигналізація з цим звуком буде. І треба допомога твоя, братан.
Синяя палка, 7:30.
Так, братан, допомога треба терміново. Або...
Опять палка? Подымать?
Ні, почекай, не треба. Я сам все зроблю. Підсак бери.
Ты задолбал.
Ну а що? Працювати треба. Ти пройшов твою палку, бачиш? А на моїй зупинився, а твою пройшов. Ну він, видать, намагався її взяти, поняв? Це, походу, твій короп повинен був бути. Він, походу, твій клюнув, а вона же поряд палки. А ну хоча не поряд, да?
Ну, не совсем прям, да.
Да, не він. І знову, да, попапчик, кисла груша, чи як ми її називаємо, кислий мандарин. <laughs> Це вчора прикол просто був у нас. Ух ти. Амуріо завітав до нас в гості. Добре, да?
Это вроде, ну, где-то так.
П'ятерочка. П'ятерочка. Амуріо. Mon amour. Здається, у нас палки їдуть чаще всіх. З всіх секторів поблизу. Знаєш, ми вчора все робили правильно, братан.
Красная?
Да, красна поїхала, підсікай. Вставай туди, поки.
Так, у нас, короче, дуплет на моїх палках. Що там, щось добре?
Да. Неудобно, да?
Трохи є, але не критично. Іди, братанчик, займайся рибкою, я виведу того. Давай, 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 кайфулечка моя, моя, вся кайфулечка моя.
Он уходит вправо.
Ага.
А что мне ей заниматься? Выпускать?
Ну, достань її, да, і цей фрикціон відкритий. Достань її просто.
Ух ты, юхт!
Ну там, да, добрий, там такий з шестерочка, мабуть.
Опа. А что ты Извиняюсь.
О! По губі мені дав. О!
Ты просто так не вовремя начал перебегать, когда я начал его ставить.
Хоч не розбив губу.
Не?
А тут щось добре, братан.
Да.
Вообще не рухається.
Да ёб туда, да я тебе дать. Слышишь, этот перепуганный вообще какой-то.
Ого, кабан. Чуєш? Оце раночок задався, да? Да, раночок.
Опа.
Раночок дійсно добрий. Да.
Вот такой амур.
От такий, ну не можу підняти, да?
Да, вот такой амур клюнул. Мне кажется, я буду весь мокрый.
Ну так на вулиці жарко.
Не, братан, я ему показал два раза.
<laughs> Достатньо, відпускай. І поки не чуєш, дай мені підсаку. Да, пшикни, дай підсаку, бо мене вже рибка тут. Братан, подай, да, вже тут, подай, будь ласка, підсаку.
Твой уже тут?
Поклади її, да.
Опа. Да ёпта, тебя инвалидом сделаю сегодня точно.
Да, губу розбив мені.
Так, а этого я выпускаю.
Да, відпускай. Нема часу на нього.
Блин, что это за... А.
Що там происходит? О, сошов.
Сошел?
Ні.
И что, непонятно, что там было?
Непонятно, що було, але щось добре було. Бойли ціли, уже сенсу нема давати. Пелік десятка. Бойли. Да. Бойли. Щас я швиденько. Ну, у нас точка якби працює поки. Але не знаю, наскільки її вистачить тої точки. Треба все одно утримувати рибку тут. Тому швиденько переминаємо бойлики. Блін, як вони пахнуть. Тигровий горіх, а з чим це? А, просто солодкий тигровий горіх. Дуже смачно пахнуть. Зараз ми всього амура зберемо, братан. З усіх секторів. О, пристрілявся.
Пристрелялся?
Ага. Включимо запис, бо зараз буде клювання. Зараз хтось поїде, я тобі кажу.
То есть, опа.
Паличка поїхала.
Синяя, синяя.
Га?
Синяя.
О-о-о-о-о-о! А що я сказав?
Воу-воу-воу-воу.
Що зараз паличка поїде. Прикинь, я камеру включив хвилину тому.
А это ж этот, опять, мандарин твой, по-моему, на этой.
Да. Тільки сказав, що щось буде клювати. Ну, ми закормились, поновили стіки. Я закинувся, пройшло 10 хвилин, ми пішли палатку збирати. Я кажу, зараз буде клювати, і включив камеру. І чотенько. І чотенько. Ну це амур. Ну, ось очерет пішов. Здається, короп. Ну я на краю корма ловив, може і короп.
Не, амур. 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 Падла. Амурчик. Да, такий під 5, під 6. А ні, може і менше. Мабуть, четверочка. А може, п'ятерочка. От дурне. А я тут орудую з двох ног. На, подавай пацаку.
Помочь?
Ну давай, да. Одною рукою не дуже зручно. З короткою ручкою. О, так значно краще.
Вправо его.
Отак рибка і сходить, коли на розвороті. Фух, будеш жити. Так, ну що, покажемо. Така торпеда приплила, поки ми збирались. Обісрався.
Не, ну, кстати, так он кажется не сильно, килограмма 4, наверное.
Ні, не 4, тут 5,5 десь. Це в мене рекорд сімерка амуру, він десь от трохи менше, трохи більше був. Такий, коротше, красень. Відпускаємо швиденько. Котику, братику. Закінчилась наша риболовля. На годиннику 12:30, і ще 15 хвилин стоять палички, і будемо збиратися. Ловили з п'ятниці по неділю. Сьогодні у нас 11 серпня. Рибалкою задоволений. Спочатку клювання були з інтервалом в 4 години. Сьогодні зранку часто клювали і вчора ввечері добре проклювало. Тобто ввечір було добре клювання, ну, інтенсивність вища. І зранку була добра інтенсивність, тобто можна було отримати 4 клювання там за годину. А загалом клювання були з інтервалом в 4-5 годин. Спіймав свого трофея амура на 13400, при тому, що ми приїхали, зробили маркерну карту, закинули на стіках, і поки там в'язали корми, ну, корм замішували, щось там робили, розкладались.
Залетів амурчик. Амурчик залетів на бойл 9 Squad 15 з попапом. Ну, не його цільова насадка, але все ж таки клювання сталося, і я тому дуже радий. Було дуже багато пригод, човна чуть не впав, топились, плавали за рибою. Коротше, класно відпочили, класно порибалили. Дякую за перегляд. Став вподобайку цьому відео. Бувай! Бонусна паличка по концу таймера. А тут що, братан, попап?
А я вздохну. Что там сказал?
Ну, приємно, коли уже таймер пропіщав, треба збиратися, і тупо паличка поїхала. Маркер. Братан, щось добре.
Только не мешай.
О, братан, добрий.
Да?
Добрий, да. Добрий матрос. Бонусний. Дихай, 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 дихай.
Только не форсируй, пожалуйста.
Дихай, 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 дихай. Дихай, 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 дихай. Дихай, дихай, дихай. Братан, пацаку треба швидше, бо він уже готовий. Він уже надишався. Забирай його. Давай п'ятерочку. Красень. Добрий. Так. Отакий пузанчик. Сфоткаєш мене? Ти водички, все нормально, братан. Я тебе поливаю, так, диви, ти дихаєш водичкою. Все чотенько.
Вау.
Вот это поїхала палочка. Чувак, я нічого не можу зробити.
Да смотри, чтобы он сейчас тебя не утащил туда.
Чувак, там щось дуже дебеле. Це трофей, походу.
Да тихо, тихо, тихо.
Братан, це походу трофей, фрикціон затягнутий. Братан, мені страшно.
Он будет в коряге идти сейчас сюда, за трос.
Мені страшно, братан. Короче, ми збираємося, я вже зібрав спот, одну палку. Їм всі сосисечки доїдаємо. Братан, це 15+. Дивись, фрикціон затягнутий. <laughs> Це остання палка, палка надії. Баланс. Ну той фіолетовий, 12-й. Братан, ну.
Роза, о чем ты?
Розовий. Це просто треш. Ну це от.
Он
Короче, я от просто. Все, завів? Ні, не завів.
Тяните, потихоньку хотя бы немного вы. Бля.
Подивись цей.
Клипсы нет.
Кліпси нема, кліпса десь там ще, да?
Працювала. Фу, ну там кабан, братан. Не побачимо його чи ні, ну ти бачиш, що він робив? Затягнутим фрикціоном. О! Повідець відірваний. І він, походу, тільки що відірвався. Коли я тут вже був. На жаль, риби нема. Ну було щось дуже велике. Дев'ятка так не давила, дев'ятка так не це. Ну, це, мабуть, було 14-15 плюс. Ну, я так думаю, для себе. Фрикціон я затягнув сильно, і він просто його розматував, не дивлячись ні на що. Я не форсував, бо в мене повідець 13-15 ЛБ, тому я не форсував. І не дофорсував, що він завів коряги. Така ситуація. Їдемо додому.